Маленький художник домальовує свої роботи. Бачите, там ту мега розмальовку. Так, ось така от у нас мега картинка від синього монстрика і аж не знаю навіть до якого. До фіолетового. Бачите, тут ще останній залишився. Зараз його домалюємо. Так, а ми ще сьогодні плануємо, зараз на комп'ютері відкрию Зару і оглянемо, що можна Кароліні замовити зараз на весну-літо. Ну, там ж нова колекція виходить.
Чекайте мене!
Я чекаю, чекаю, ти домальовуєш, чекаю. Зараз домалюєш, і ми разом подивимося. Тому що коли я сам сижу, дивлюся, щось обираю разом з Наталією, то ми вибираємо те, що нам подобається. А потім вже в самому кінці, коли от ми кажемо: "Каролінка, дивись, ми тобі вибрали то, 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 то", вона каже: "Мені то не подобається, то не подобається, мені подобається якесь там таке класне". То, що ми навіть не вибирали. <laughs> Так?
Я сама виберу, що мені подобається.
Ну, бачите, маленька дівчинка, маленька красуня. Вона вирішує сама, що їй подобається. Їй вже 5 рочків, ну, королева, хоче вибрати іменно собі одяг такий, який їй подобається.
Бо я королева.
Все, вона в любому вже не піде. Так що, а якщо баба з дідом тобі ще щось куплять, якийсь одяг такий, що ти, ну, не вибирала.
Мені купити.
Що, а, ти скажеш, який їм купити? Я не знаю, чи вони захочуть купити. Вони ж будуть купляти не в Зарі, а будуть купляти в Зарі з базарі.
Угу.
Та? А зараз базара добре?
Так.
Да. Добре, <laughs> якщо ходити в садочок в ній. Ну, йдемо подивимося, що там.
Домалювала вже.
Так, я як прораб приймаю роботу. Ага, зелений. От він який. Кажко від синього, коричневий, салатовий, фіолетовий. Якийсь такий блискучий, та?
Оранжевий.
Оранжевий, фіолетовий, зелений і синій. Коротше, від синього до синього. Бачиш, казав, що від синього до синього.
А там що кулька не домальована.
Ей, ти тут проскакала кульки. Кульки, і ще тут треба було рейнбоу домалювати.
Добре, давай домалюємо.
Ну давай, я тобі ще, напевно, допоможу. Ось така от картина. Ну що, класна, правда? Ого, то ти ще з собою колеги взяла, та?
Ага.
Будемо так, зайшли ми на Зару. Дивимося все чи тільки нову колекцію?
Нову колекцію.
Нову колекцію? Ну давай, подивимося. Нова колекція загрузилася в нас. Так, дивися, які тут є светрики. Зараз я трошки поміняю. О, картинки. Так, ну що будемо обирати? Дивись, є всякі такі в нас светрики, штанішки.
Мені сподобався оце.
Оця сподобалася? Добре, зберігаємо її.
Ага. Оця.
Оце, це штани такі розлітайки. Що тобі такі подобаються? Скажеш, коли буде стоп, що тобі сподобається.
Так, маєчки, стоп.
Стоп.
Що сподобалось?
Це.
Оце сподобалось. В полосочку таку голубеньку. Отаке Кароліні сподобалося. Ну, нічого таке. Що, зберегти таке? Добре, зберігаємо. Все, зберегли. Так, в нас тут є ще такі от сині, то якісь хлопчачі, та?
Угу.
Добре, хлопчачі нам не потрібно. Їдемо далі. Що у нас тут ще таке є? Тепер рожеві.
Стоп.
Що тут з рожевого?
Мені оце сподобалося.
Оце? Тобі все полосочки подобаються. Я зрозумів. То ти вдалася в тата, тато теж шукав, шукав ту футболку полосату і все-таки Назар її знайшов. Та тут нічого не подобається. Зараз кажеш знову цю полосату.
Це.
Оцю?
Ха?
Вау, то вона якась така персикова. Ой, зберіг, не зберіг, зберіг. Так, що в нас? О, такий, дивися, класний костюмчик вже є з квіточками. Таке подобається чи ні? Що?
Ні.
Ні? Ну, от як завжди. Як завжди кажу, що оце класне, Кароліна ні.
Давай дальше.
Ну, давай далі. Такі квіточки, якісь синє все. Тут такі темно-сірі варіанточки. Тут, бачиш, дітки ще одягнуті, можна побачити, як воно буде виглядати на дітках. Так, скажеш, коли стоп, бо я щось нічого не бачу файного.
Стоп.
Оце ні, це таке в'язане. Так, щось це таке собі. Таке. А от бачиш, є ще на літо такі от шортики.
Стоп. Біле.
Білу футболку. Ну, давай білу футболочку. Добре.
О, браслетик.
А, як без браслетика? Добре, браслетик.
Хай він приїде на моє замовлення.
Добре, на замовлення прийде. Так, тут дивись якийсь костюмчик, отакий якийсь як спортивний.
Дивися, оце можна, щоб ти зберіг?
Кросівки, кеди з квітами. Давай.
Зберігай.
Кеди з квітами Кароліні сподобались. Тут є, бачиш, двоє кедів рожеві отакі і є білі.
А білі це хлопчаче.
Може, диви, кульок продають з Мікі Маусом, щоб піти в магазин, іграшки купляти або їжу.
Але дивися, що я знайшла футболку з таким.
Солодощі. Футболка класна. Зберегти її? Та, добре, зберігаємо футболочку.
Вона мені сподобалася. О, зберігай, зберігай.
Є Hello Kitty. Все, зберігаю Hello Kitty. Це любов з першої ложки, з першого погляду. Бачиш, дівчинка одіта в цих Hello Kitty. Якісь сердечки, теж, бачиш, полосате.
А їх просто не існує оцих дівчат.
Ні, то моделі, вони існують, ті дівчата. Кароліна думає, що штучний інтелект. Так, є такий от светрик з Мінні Маус, є такий, не подобається?
Але
Бантики.
якщо ти кажеш, що вони існують, то То я зразу зрозуміла, що вони купили мою любиму футболку.
Вони не купили, вони просто її одягнули, щоб показати, як вона виглядає на дітках.
А.
Дивися, оця класна. Светрик з Мінні Маус.
Мені сподобався.
Оці кеди?
Угу.
Добре, а це ні? Воно під кеди підходить. Що?
Під кеди, ну добре, зберігаю, мені подобається.
Так, ми зараз назберігаємо. Навіть не знаю наскільки.
Стоп, вверх.
Стоп, вверх. Що ще?
О.
Оце з бантом?
Ага, великим бантом.
Добре, я його навіть пропустив. Біла футболка з бантом. Дивись, які красиві тут є фіолетові, рожеві.
О, це зберігай з Hello Kitty.
Це зберігай. Добре, оце з Hello Kitty, ну, must have.
Стоп, вверх.
Стоп, ще.
Ще таку курточку.
Оце. А це безрукавка така.
Ага, я хочу її.
Добре, зберегли. Вона така фіолетовенька. Так, пішли далі. Тут, дивися, стічі є.
Дивися, тут ще є фіолетовий.
А це Hello Kitty.
Hello Kitty, давай краще полуничне Hello Kitty.
Хочеш такий замість тих, що ми зберегли? Бачите, вже все, вже смаки помінялися. А оці стічі подобаються чи ні?
Та можна замовляти те, що ми зберігали.
Ну добре, зараз ми подивимося все, що ти зберегла. Я ще мамі покажу. Мама ще мусить зацінити, сказати, чи та, чи ні.
Ого, стоп, я хочу оце, щоб ти зберіг.
Оце стічі?
Так.
Добре, стічі збережемо. Так, їдемо далі. Дивись, тут ще є сердечка.
Сердечка.
Класні ті сердечка?
Так.
Ну, добре, сердечко, так сердечко, такі ж є квіточки. Не подобаються.
Мені вони не подобаються.
Дивись, тут ще є в сердечках все.
О, таке замов.
Це резинка.
А резинка?
Джинсова резинка.
Можна джинсову резинку?
Ну, то добре, давай збережемо. А тут ще є такі от окуляри сердечка, але в тебе сердечка є окуляри, правда?
Ага.
Добре, ми їх пропускаємо, ці окуляри. То все джинсове.
Тільки ці окуляри трошки там були полопалися, в мене інші, в мене з Мікі Маусом.
А, вже є нові ті фіолетові змійки, що попалися в наборі з Луї Вітону.
О, це що таке?
Це песики заколки на голову.
Давай заколки.
З тими таксами. Добре.
Ага.
Так, поїхали далі. Тут джинсики, штани. Як тобі джинси? Подобаються чи не?
Класні.
Ну, а чого не кажеш, які тобі подобаються, які зберігати?
Ну, та добре, дивись. Бо тут зараз я виберу те, що мені.
Що? О, дивися, червоний є костюмчик. Хочеш?
Чекай.
Догори?
Чекай, вниз.
Вниз.
Так. Ну, стоп.
А, пропусти. Стоп.
Мені подобається оце рожеве, як в тебе.
Яке? Рожева?
Як в тебе.
Як в мене, ти хочеш, щоб бути Family Look?
Так.
Добре.
Ага.
Окей. Зберегли цю рожеву. Йдемо далі. Тут червоний костюм, ти, я так поняв, спортивний, ти не хочеш?
На фізкультуру, добре. Дивися, якісь такі чоботи корівки.
<laughs>
Так, тут кросівки вже йдуть в нас. Ще кросівки.
Можна я трошки поцим?
А це якісь такі гумові клоги. Таке щось, ну, не дуже. Так, а це в нас купальні шльопанці. Прикольні.
Може, їх зберігай?
Вон є рожеві. Хочеш такі?
Добре, давай рожеві зберігай, що
Давай рожеві збережемо. Так, сумочки ще появилися.
О, браслетики ще.
Який? Оці?
Ці.
А це в нас набір із резинок.
Диви.
Це не браслетики, це на волосся резинки.
То давай краще розетки.
Резинки, ну давай збережемо їх. Так, що тут у нас є ще такі обручі якісь? От резинки.
Ні, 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 це не підходить.
Не підходить. Шкарпеточки. Все, кінець.
Кінець.
Закінчилося? Все, то нова колекція вже кінець. Ну давай подивимося, а є ще в нас це бестселери.
Можна тепер старі подивитися?
Старі? Ну давай подивимося зараз. Якщо щось сподобається, зразу кажи стоп. Ці такі прикольні, але то якісь хлопчачі з Снупі. Оце таке класне. Що, більше тобі тут нічого не подобається?
Та.
Дивися, духи, як Hello Kitty.
Стоп.
Що?
Та оце зберігай.
Та, зберегти тобі? Добре, парфуми Каролінка хоче.
Оце купив. Чуєш, тато, а то, що я зберегла, ти будеш замовляти то, що я зберегла.
Що? Ну та, замовлю, але першим ділом пораджуся з мамою. Нам треба порадитися, бо ти поназамовляла, наприклад, там багато всяких штанів, а ми з них всіх, ті, що тобі сподобалися, вибираємо там пару штучок. Ну, нам не треба там 150 пар.
Та давай!
Але ти така дівчинка ж, ти хочеш 150 пар. Ой, ну.
Да щоб шуфляду покласти.
Тут дещо є. Так, по мені вже тут лізе Скай. Нам на допомогу. Все, ти вже не хочеш більше вибирати? Чи ще подивимося?
Я просто чекаю, коли можна збудувати хату.
Хочеш побавитися? Коли буде щось. Добре.
Біжу. Я біжу, я біжу.
Все, уже той таунхаус іде демонтаж, так, Каролінка?
Ага.
Я тобі дістану ще от. Приїхали матеріали. Ну,
Дякую.
можеш будувати новий будинок чи якийсь інший проект.
Оце це занадто старе, його Годзіла ламає.
Та ясно, що занадто старий, він тільки вчора був збудований ввечері і все, і сьогодні вже за старий.
Що я збудувала?
А я навіть не можу собі уявити. Ану покажи. Піраміда Хеопса?
Угу.
Клас! Ти збудувала піраміду. На плато Гізі їх є три. Самі основні, на які возять на екскурсію. Що, поїдемо туди на екскурсію на піраміди?
Ага, але Мені вистачило деталей, щоб збудувати цю піраміду Хеопса.
Молодець. Хеопса.
Давай поставлю її сюди.
Давай. А які ще збудуємо? Знаєш, як їх звати чи ні?
Не знаю. Я знаю піраміди Хеопса. Вдалося її збудувати, коли ти вибирав на комп'ютері.
А, Зару. Я собі знаєш, що вибрав?
Та тут все є пам'ять. Що?
А я не скажу. Воно коли приїде в замовленні, тоді покажу, добре?
Добре.
А тобі цікаво вже? Там більшість замовлення тобі буде.
А?
Та? Ти щаслива?
Угу. Але це був для тебе сюрприз?
І це для мене сюрприз, а я готую Назарі для тебе сюрприз.
Я просто тобі зготувала для тебе, щоб ти радів.
Добре, я вже радий. Каролінка як Імхотеп, от, збудувала. <laughs> От, маєте плато Гіза, маєте всі піраміди, наші тут якісь пальмочки висаджує. Ну, клас. Мені сподобалося, супер. А ти яка щаслива. <laughs>
Я зробила, але це не можна ламати, бо я хочу показати вам. Воно буде виглядати.
Добре, покажеш мамі.
Ой.
Не будемо цього ламати.
Може, сфоткаєш? Її таке.
Добре, сфоткаю. У нас тепер новий челендж. <laughs> Обідній час ми їмо пельмешки, пельменчики, так? Так, кожного по 10 штук, ну, не 10 штук, у мене набагато більше, у мене в два рази більше. І ми їмо. Але ми тут не поспішаємо, не граємо в гру, хто перший, хто другий. Ми просто їмо і насолоджуємося, правда? Як думаєте, хто виграє в цьому челенджі? М? Напишіть в коментарях.
Я.
<laughs> Все, так що, Каринка, тобі смачного.
Ой.
Дивись, бо вже зараз як колобок втече.
Ой.
Ну, втік, все. <laughs> Навіть слюнявчик не допоміг. Він втік десь в штани.
Ой.
Ж треба так хлібчик вимукати. Так смачно? А знаєш, як я ж їв в дитинстві? Я собі ще сметанку поцукрував і так мукав і їв. Взагалі супер. Зробити тобі так?
Ага.
Поцукрував я сметанку трошки. І як тобі?
Смачне.
<laughs> Бачиш, не така вже в нас і погана була молодість, дитинство. Теж їли такі смаколики смачні. Без кіндерів, без шоколадочок, без всяких желеючок. Класно, правда?
Мгм.